Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, яку сферу ви представляєте на NCRYPTO?
Доброго дня. Ми на даній конференції представляємо сферу майнінгу, представляємо свою компанію Top Hash і розказуємо людям про тренди, про актуальність майнінгу і про його важливість в цій сфері, в сфері криптовалют загалом.
Супер. А підкажіть, будь ласка, чи вважаєте ви майнінг стабільним бізнесом у 2025 році?
Давайте так, про стабільність в крипті говорити це все відносно, але загалом майнінг якраз, якщо порівнювати з іншими сферами і направленнями в криптовалюті, майнінг якраз і є більш, мабуть, найбільш стабільний серед всіх інших направлень. Тому да, однозначно так.
Добре. А тоді які головні фактори зараз визначають рентабельність майнінгу?
Головний фактор — це вартість електроенергії, яку ви використовуєте для майнінгу. Другий фактор по важливості — це ефективність вашого майнера, конкретно вашого. І третій — це, мабуть, охолодження, тому що в майнінгу це дуже важливо.
Супер, дуже вам дякую за ваші відповіді.
Дякую вам.